Вітаємо усіх, хто сьогодні дивиться нашу онлайн-трансляцію в обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. Сьогодні в межах Європейського тижня імунізації ми вирішили запросити Анну Павлівну і побесідувати про е, вакцинацію. Чи потрібно все-таки вакцинуватися? Скажіть, будь ласка, Анна Павлівна, чи потрібна вакцинація в разі дотримання високого рівня гігієни чи санітарії? Тому що багато хто з батьків вважає, що е, вдома все чисто, завжди е, гігієна, вакцинувати дітей не потрібно і самому вакцинуватися не потрібно. Це міф, чи це правда? Чи все-таки вакцинуватися потрібно?
На жаль, це міф. Справді гігієна, ну, покращує наш рівень життя. І, наприклад, завдяки гігієні ми маємо менші спалахи кишкових інфекцій порівняно з періодом там, історичним, коли не було санітарії, не було нормальної каналізації, гарної питної води якісної. Але повністю так, щоб це вберегло нас від захворювань, це так не працює. У нас, давайте календар згадаємо, що це вакцинуємо ми в Україні за державний кошт від десяти інфекцій. Це туберкульоз, гепатит Б, кашлюк, дифтерія, правець, кір, паротит, краснуха, поліомієліт, гемофільна інфекція і, і, мабуть, я щось забула. Мабуть, все. Ці інфекції працюють так, що або ти зустрічаєшся з цим вірусом чи бактерією і ти перехворіваєш, маєш антитіла, свій захист, або це буде вакцинація, це ослаблений навіть не вірус, а там компонент якийсь окремий чи клітинна стіночка бактерії, яка вже знайомить організм з вірусом, готує до наступної зустрічі, і це виробляє захисні антитіла, і якщо раптово ти потім десь зустрінешся з цим, з цією інфекцією, ти вже будеш захищений. А вакцинація не говорить нам, що ми прям ніколи-ніколи не будемо хворіти, але це дає змогу переносити без ускладнень і в легших формах мати перебіг хвороби.
Скажіть, будь ласка, якщо мама вагітна або годує груддю, можна робити ка пе ка чи не можна?
Дивіться, ка пе ка – це жива ослаблена вакцина.
Так.
Там є певні нюанси, коли можна вакцинуватися. Наприклад, вагітним не бажано робити живі вакцини. І більшість матерів все-таки, ну, дорослих жінок, вони вже мають вакцинацію в дитинстві. І е, сучасні мами, вони, в принципі, вже мали бути вакциновані двома дозами раніше, тому якоїсь особливої потреби робити ка пе ка зараз, в дорослому віці під час вагітності, е, ну, це не, не, не широко так для загалу питання. Можуть бути якісь певні нюанси у окремих пацієнтів, то їх бажано вже з вашим сімейним лікарем там, чи навіть з імунологом узгоджувати.
Все узгоджувати потрібно.
Так. А загалом, ну, більшість дорослих жінок, вони вже вакциновані. Вакцина ка пе ка захищає від кору, паротиту, краснухи. Це вакцинація, яка робиться діткам зараз в рік і в шість років. Друга доза, дві дози на все життя, це достатньо.
Чи є вакцинація безпечною? Чи є все-таки ризики, можливо, якісь летальні випадки? Є якісь приклади?
Дивіться, вакцинація, всі препарати імунобіологічні для щеплень, вони проходять певне вивчення, доки вони допускаються до, ну, до пацієнта, до останнього споживача. Більшість вакцин – це є інактивовані препарати, вони там не містять живих збудників. В гіршому випадку, що може статися від інактивованої вакцини, що вона не спрацює. Ну, ви думаєте, що ви вакциновані, а захисту нема, це так може бути. Живі вакцини можуть давати певний перебіг, подібний до тої інфекції, від якої вони захищають, так само як ка пе ка, кір, паротит, краснуха, там на сьомий день в інструкції навіть описано, можна мати незначну температуру, дрібний висип, там кіреподібний або, або не кіреподібний, кожен по-різному його описує. Але все одно пам'ятаємо, що це ослаблений збудник. При більшості таких реакцій вони не тривалі. Ну, це не так само, як ви перехворіти, наприклад, на той самий дикий кір. Також є таке поняття, як реакція на вакцину. Мати після щеплення воно збільшувалося. Хтось, у когось лікарі виїхали, десь прикордонні території, ну, різні ситуації могли бути, вони вчасно щеплення не зробили, і ось такі додаткові заходи, вони були спрямовані саме на тих дітей, щоб наздогнати планову вакцинацію.
Угу.
Для чого це робиться? Наприклад, щоб не мати спалаху кору, ну, спільнота певна, там, наприклад, жителі міста, жителі області, е, мають бути дев'яносто п'ять відсотків вакцину... мати захист імунний від кору. Ну, шляхом вакцинації в основному.
Так, так, так.
Або ти потім перехворів і ти маєш захист, ну, це не найкращий варіант, але ну, теж може бути.
Але може убезпечити від майбутнього від хвороби, правда?
Е, ну, так, на кір хворіють один раз.
Так, на кір просто да, хворіють один раз і
Е, е, не завжди гладко. Наприклад, ну, я знаю старших людей, це вже наші мами і бабусі, які в дитинстві хворіли на кір, вони мають ускладнення потім там, на слух.
в старшому вже віці.
Ні, вони мали ускладнення вже одразу після кору, і якби досі воно триває. Там, наприклад, на вуха, на слух. Ну, це найлегші насправді ускладнення, бо хвороба, наприклад, якщо ми вже на кору зупинилися, він підступний, може бути у дітей потім у віддалені наслідки через кілька років або через кілька десятків років енцефаліт коровий.
Так.
Внаслідок кору, який був перенесений раніше в дитячому віці. І цей енцефаліт, чим він підступний, він не лікується, це автоімунний енцефаліт після кору. І дитина втрачає або дорослий починає втрачати навики. Ну, тобто,
Як вже наслідок.
Так, це вже наслідок. І хвороби, які в нас є в календарі, від яких ми імунізуємо, вони, на жаль, всі такі, вони важкі, багато з них інвалідизуючі. Згадували про поліомієліт. Зараз ми багато поліомієліту такого важкого не бачимо. Навіть ті випадки, коли були спалахи поліо там в окремих областях, це ще перед початком вторгнення була програма по поліомієліту, і були одинокі випадки поліомієліту в Україні. Вони все одно є легші, ніж ті, що були під час масштабних спалахів інфекцій в довакцинальну еру, до того, як було розроблено вакцину від поліомієліту. Люди ставали інвалідами. Поліомієліт вражав нервові, він зараз вражає нервові закінчення у хворих. І це може бути інервація м'язів кінцівок, це може відмовляти нога, рука, а може бути інервація діафрагми нашого основного дихального м'язу, і тоді людина не може самостійно дихати. Раніше були такі залізні легені. Про це є навіть фільм старий. Він про любов, але він також про хворого на поліомієліт. Називається «Дихай заради нас». І там можна побачити, як виглядали ті залізні легені. Бо людина фактично могла жити тільки ну, в них постійно перебувати. Так.
А скажіть, будь ласка, коли в країні спалах поліомієліту, можна від цього захворювання робити прививку?
Так, обов'язково.
Обов'язково.
При будь-якому спалаху один із методів боротьби з епідемією – це вакцинація. І якнайшвидше провакцинувати більшу кількість людей, щоб вони мали високий рівень захисних антитіл, тоді е, захворюваність йде на спад, менше буде захворіти нових. Е, так само, до речі, ми про кір згадували, на жаль, е, минулого року і цього року в Україні є поодинокі випадки кору. Е, і оці додаткові заходи, що ми проводили, ну, не всіх дітей ми встигли охопити, все одно деякі лишаються невакцинованими, деякі від, ну, в сім'ї продовжують відмовлятися з певних упереджених там якихось уявлень, продовжують відмовлятися від вакцинації і, на жаль, діти на кір хворіють.
Чи може дитина внаслідок вакцинації мати аутизм? Це на даний час багатьох батьків хвилює це питання. Тому що кількість дітей, які хворіють аутизмом, в країні зараз збільшується, на жаль. Але після прививок можуть мати аутизм? Чи це вже просто міф і вигадка батьків самих?
Це така, ну, легенда, яка пішла не тільки серед, ну, просто пацієнтів, навіть лікарі, ну, переймалися цим питанням. Є лікар, був лікар, він вже не лікар, він позбавлений ліцензії за махінації. Вийшла стаття в медичному журналі в Європі, в Ланцеті, в В минулому столітті, можна сказати, це вже було. Але міф досі живий в шістдесятих роках.
Який досить цікавить наших користувачів і людей всіх.
Він був так. Його стаття стосувалася нової вакцини від кору комбінованої. І він в своїх дослідженнях ніби показав, що от оця нова комбінована вакцина від кору може викликати аутизм, але в нього вибірка дітей була дуже мала. Ну, є певні критерії для проведення досліджень, наукових в тому числі і окремо для публікацій, також в медичних журналах. Після публікації, якби міф в люди пішов про аутизм, але колеги почали його критикувати, що недостатньо було проведено дослідження, опис, підбір когорти дітей, над яких вони роблять, ну, фактично, якщо вибрати всіх дітей з аутизмом, то так, вони всі мали вакцинацію. Але не всі, хто мав вакцинацію, має аутизм насправді. І е, виявилося, що в нього були ще фінансові інтереси свої, бо він мав свою окрему вакцину від кору, не комбіновану, яку він хотів також просувати на ринку, мав патент. Е, тобто через такі фінансові махінації і фактично обман, стаття потім в Ланцеті була спростована, його навіть потім позбавили можливості практикувати далі. Але міф досі живучий, і навіть уже це не тільки про вакцину ка пе ка починають говорити, це вже перекладають на будь-яку вакцину. Чому так виявляється? Це певний такий когнітивний дисонанс, коли ми бачимо, ну, що більше ставить, ну, дітей, які мають цей діагноз, і навіть в дорослому віці можуть ставити вже цей діагноз. І нам когнітивно, чого ми так сприймаємо? Ми чуємо, що от були вакцинації, і потім поставили діагноз, що це внаслідок вакцинації, ну не все, що після, може бути внаслідок. До чого я веду? Насправді, у нас покращилася діагностика аутизму, але це не значить, що його не було раніше. У нас не було можливостей надати дітям, які мають симптоми аутизму, або РДУГ, наприклад, це там інші спектру аутизму розлади. Ми зараз можемо, по-перше, їх раніше помітити, по-друге, дати реабілітацію. Раніше такої можливості не було і знань таких про аутизм не було. І якщо говорити вже окремо відволічемося саме на аутизм, зараз в Європі статистика така, що середній вік, коли хлопчикам ставлять діагноз, це шість років, а дівчаткам тридцять років.
<laughs> Ну і як одна моя колега казала, ну всі, хто от там хворіє, вони ж всі їли огірки.
Так.
Ну, тобто, можливо, це огірки. Не можна, і, наприклад, в мене є пацієнти, які спочатку отримали діагноз аутизм, а потім вони почали вакцинувати дітей. Чому це важливо? Навіть не тільки при аутизмі, при інших там хронічних захворюваннях. Є діти, які мають там цукровий діабет, ну так само, як і дорослі. Якщо ти маєш якесь супутнє важке захворювання, воно тобі не тільки псує е, твоє нормальне життя, а ти і, не дай Боже, якщо буде якась інфекція, е, така дитина, такий пацієнт, він буде гірше інфекцію переносити. Е, і, наприклад, якщо дитина немовленнєва, там, з розладом спектру аутизму, вона не завжди може сказати, що їй погано, що в неї температура. І часто перші симптоми можна не помітити. Набагато легше буде перебіг хвороби, якщо дитина імунізована. І як імунолог, я, наприклад, вакциную дітей, які мають там певні імунодефіцитні стани, вони мають вакцинуватися навіть більше, як здорові діти. Ще додаткові вакцинації обов'язково щеплення. Якщо дитина народилася недоношена, вона має більший ризик хворіти там, на ті самі пневмонії, там, інші інфекції, її додатково вакцинують навіть поза державним календарем щеплень. Ще додатково робиться від пневмококу, від менінгококу вакцинація, того самого ротавірусної інфекції, якщо можна живі вакцини.
Скажіть, будь ласка, пані Анно, чи можна відтермінувати щеплення до теплої пори року, коли менший ризик застудитися? Бо зазвичай хворіють діти, коли холодно, а коли тепло, можна відтермінувати щеплення?
Угу. Ну так, тут більше про похід в поліклініку і контакт з хворими, я розумію.
Так, так, так.
Е, ну, якщо з боку е, дивитися того, щоб мати вакцинацію і захист, то найкраща вакцина та, яка зроблена, і зроблена якнайшвидше, тобто ну, вчасно. Коли в тебе, як тільки в тебе з'являється така можливість щепитися.
Якщо немає протипоказів і ти маєш гарно, гарно себе почувати, потрібно робити вчасно.
Ну так. Ну, але огляд сімейний лікар чи педіатр перед вакцинацією дитину оглядає, дає рекомендації, і тоді вже тільки дитину вакцинують. Щодо організації цього процесу у амбулаторіях, поліклініках, в окремих є дні здорової дитини, коли запрошують там тільки малючків там до року на щеплення. Тобто це вже більше питання організації. Якщо у вас зараз добре, що ми вже можемо мати електронну систему, електронну систему запису, взяти талончик на певний час, прийти в свій час і зробити всі тобі, що тобі потрібно вирішити з тим сімейним лікарем питання, це все зробити. І тому, саме тому, до речі, ми вакцинуємо по календарю дітей по віку, одразу кілька вакцин. От якщо там по календарю має бути там окремо поліомієліт каплі в рот, окремо там дифтерія правець в укольчику, і кір паротит краснуха, це другий буде укол. Ну, це бажано робити за один візит.
Щоб не розтягувати у часі, не збільшувати оцю кількість контактів походу в поліклініку. І навіть оці несприятливі події після імунізації, ну, я батькам, наприклад, кажу так, ми вкололи дифтерію правець в один м'яз, болить, є температура, проходить там, перших три дні воно пройшло, на п'ятий день йдемо робити кір. Давай знов колоти. Ну, насправді легше переноситься, коли ми зробили, і наступний раз ми прийдемо там через місяць, через два.
Пані Анно, ви сьогодні завітали до нашої бібліотеки з подарунками. Розкажіть, будь ласка, що це за книги?
Ага.
Що ви нам подаруєте?
Ну, у нас є, давайте так почнемо. До Європейського тижня імунізації і Всеукраїнського тижня імунізації ось такі роздаткові
Які, до речі, ми майже співпали. Європейський тиждень імунізації, Український тиждень імунізації.
громадська спілка «Коаліція за вакцинацію» дарує дітям ось такі роздаткові матеріали. Це казка-розмальовка, насправді про те, як не боятися щеплень, як стати супергероєм. Тут також є і календар профілактичних щеплень.
Календар щеплень, так.
Перші десять рядків – це те, що йде у нас по календарю вакцинації, і потім все, що у нас в календар не входить, але ну, поза календарем можна зробити доступно в аптеці або десь на приватному порядку.
Далі там такі розфарбовочки, діткам буде цікаво.
Так, ми це залишаємо в бібліотеці, звичайно, для занять, для ваших читачів.
Ви даруєте нам, залишаєте, так.
Окремо я знаю, що ви з дітьми займаєтеся, що на канікулах.
Дякуємо. Так.
І наші колеги громадської організації «Ротарі», у них є окрема програма «Подаруй бібліотеці книгу», українським дітям українську книгу. Тому ось таких два екземпляри, більші і менші книжечки різні. Ми лишаємо також вам в подарунок бібліотеку, обидва ваші відділи бібліотеки.
Дякуємо. Два приміщення бібліотека має, так.
Так, тут, до речі, тут є на кожній сторіночці до кожного віршика окремо ку ар код, щоб слухати, а не читати ті казки. Ось.
Дуже цікаво. Дуже дякуємо, пані Анно, що виділили для нас годинку, приділили, прийшли в бібліотеку і вкотре ми з вами вже розмовляємо про вакцинацію. Ми всі знаємо, в країні війна, важко всім. Є сховища, не завжди є, не завжди чисто, не завжди гігієнічно. Тому в першу чергу потрібно себе уберегти, своїх рідних, потрібно вакцинуватися. Будьмо здоровими, бережімо себе, хай буде все добре. Дякуємо.